У Луцькій громаді із понеділка діти підуть до школи. Цього тижня учні навчалися онлайн через нестабільну безпекову ситуацію. Директор департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар повідомив, сьогодні відбулася нарада за участю керівників закладів освіти. Вирішили, що із понеділка таки відновлюють офлайн і змішану форму навчання у школах громади. Щоправда, Віталій Бондар наголосив, що залежно від зміни безпекової ситуації рішення про формат навчання може змінюватися.
Ми провели нараду з керівниками закладів освіти, і сьогодні завершується цей рекомендаційний час, термін до 14 включно жовтня від Міністерства освіти, власне, рішення військової адміністрації, обласної адміністрації щодо того, що до 14 включно жовтня в нас буде онлайн режим. Проте, так скажу, що з керівниками узгодили таке питання щодо того, чи організовуємо ми процес освітній з початку наступного тижня в офлайн режимі. Звичайно, що одноголосно всі зголосилися те, що маємо відновити освітній процес таким чином, який був у нас на початок навчального року. Тобто у нас педагогічні ради, колективи вирішили питання щодо змішаного, зміну навчання, офлайн режиму. Власне, такий режим ми декларуємо. Починаємо тиждень в звичайному режимі, але будемо розуміти і бачити про те, яка буде безпекова ситуація в нас на вулиці, яке можливе рішення і буде і ТПТНС обласного рівня, власне, тоді будемо відштовхуватися від тих їхніх рішень і будемо приймати рішення щодо організації освітнього процесу з понеділка. Але попередньо кажу ще раз так, що ми організовуємо освітній процес в офлайн режимі.